Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Озимий ячмінь збирають на полях агрофірми «Ольгопіль», що в Гайсинському районі. Жнивують третій день, каже агроном Олександр Палайчук. Цьогоріч збір урожаю розпочали на 2 тижні раніше.
Ми знаходимося на полі збирання озимого ячменя сорту Лусьєн. Вчора ми закінчили товарні посіви, зібрали. Щодо урожайності, скажу, в цьому році, ну, може бути, в середньому у нас товарний ячмінь дав 67 центнерів з гектара. Були площі, які давали 60, були площі, які давали під 90. Залишилося в нас до збирання 35%. Я думаю, що ми завершимо, йдемо переключатися далі. У нас вже на підході горох, озима пшениця і ріпак.
Під озиминою у господарстві найбільший клин, каже Олександр Палайчук. За сприятливих погодних умов завершити збір озимих ячменю, пшениці, ріпаку та гороху планують за 20-25 днів. Технічно до цього готові, розповідає головний механік Володимир Халус.
Ну, у нас задіяно на зборі урожаю 8 комбайнів. Ми знаходимося на полі, де працює лише 3 комбайни. Працюють комбайни у нас Нью Холланди і Джон Діри. Ну, от ми зараз можемо бачити один з найпотужніших комбайнів, який ми купили цей рік. Цей комбайн встановив світовий рекорд, який занесений в книгу рекордів Гіннеса. Він за 8 годин роботи намолотив 797 тонн пшениці. Бункер має 14,5 кубов, це кубів метрів кубічних, це приблизно десь 9 тонн ячменю він зараз набирає в бункер. Ширина захвата жатки 12,5 метрів, набагато швидше. Якщо ми комбайни у нас були жатки по 7, але ж по ширині жатки можна взяти 7 метрів і 12 метрів, ви можете вже уявити, наскільки на половину швидше можна збирати завдяки цьому комбайну. Завдяки тому, що я ще перегрузчик, що від'їжджав, висипає на перегрузчик, машини по полі не їздять. Зразу вигрузив і поїхав.
За кермом комбайна Дмитро Лемець. Каже, це його восьмі жнива. Неважко. Суспільному показує, як працює панель управління.
Показує, ось бачите, влажність показує тонаж. На цій площі 79 центрів з гектара дає. Навігація, якби це все є теж, якби там малює. Що сам комбайн сам себе веде, коротше. Показує 11,8 влажність, що сухе і хорошо це молотиться.
Зібраний урожай водії вантажівок одразу везуть на тік. Кожна машина зерна отримує паспорт якості збіжжя, каже завідувачка лабораторії Ірина Мазуренко.
Після того, як відібрали ми зерно автоматичним щупом, ми визначаємо такі показники, як натуру, вологість, білок, крохмаль, а також на засміченість і зернову домішку.
У нас в лабораторії на даний час є сучасний прибор «Інфратек», який нам дає буквально за півхвилини, мабуть, секунд 45 визначити вологу по ячменю, білок і крохмаль. Зерно, яке ми сьогодні приймаємо з поля, відповідає всім показникам стандарту.
90% урожаю господарство реалізовує, 10% використовує для власних потреб. Збіжжя зберігають на власному елеваторі, каже директор агрофірми Павло Каленич.
От перше зерно урожаю 2024 року. Зерно – це якраз насіння озимого ячменю сорту Люсьєн. Він побуде тут деньок-два, потім включаємо насіннєвий завод, чистимо, піде другий сорт, піде на годівлю худоби, значить насіння продамо. 50 тисяч тонн збіжжя можемо розмістити, це нам достатньо абсолютно все розмістити. У нас є як силоса, так і напольні склади механізовані. Це генеральна репетиція для всього господарства і для всього жнив. Ми прокручуємо комбайни, елеватор прокручуємо, лабораторію, знаєте, десь якісь нюанси, побачити, що як працює. Тому це наша тема. Після озимого ячменю у нас перерив такий буде десь 5-6 днів.
Аварійні відключення електроенергії на роботу елеватора не впливають. Аби бути незалежними, у перші дні жнив встановили сонячні панелі, каже Каленич.
Вчора і сьогодні ми працюємо, наш елеватор працює від сонячної енергетики, від сонячної енергії. От на криші ми поставили для власного споживання на 150 кВт сонячні панелі і стоять інвертора на 200 кВт і на 410 кВт стоять акумулятори, які заражаються днем від сонця, працює елеватор і заряджаються батареї. Ночою достатньо хватає їх, щоб повністю робити, значить, навіть не відчувається, що тут світла немає.
Серед викликів жнивної кампанії 2024-го аграрій називає і нестачу кадрів.
Ми маємо працювати і за себе, і за тих хлопців, які воюють. Ми багато мобілізували, є вже загинувші. Ми маємо працювати, сплачувати податки, робити так, як треба.
Що ж до ринків збуту, то тут ситуація дещо краща.
Сама велика проблема була, це був 2023 рік. Сьогодні, слава Богу, звичайно, ціни не ті, що були до війни, але сьогодні є вже ціна та, що можна, хто серйозно займається технологією, продуктивністю, знаєте, тому Сьогодні від нас до Одеси 250 кілометрів, реалізуємо туди насіння, експортуємо. В цьому році десь порядка 4 тисячі тонн кукурузи продали на крупу.
Загалом в області озимий ячмінь зібрано на 2000 гектарах. Це 10% від засіяних цією культурою площ. Середня врожайність – 38 центнерів з гектара, повідомили в обласному департаменті агропромислового розвитку. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.
Сергія Борзова звільнили з посади керівника Вінницької обласної військової адміністрації. Про це йдеться на сайті Кабінету міністрів України. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. На своїй фейсбук-сторінці Борзов написав: «Іде з посади за станом здоров'я». Нагадаємо, на посаду очільника обласної державної адміністрації його було призначено 19 червня 2020 року. У Вінниці по вулиці Київській під час копання траншеї засипало землею працівника. Він загинув. Повідомлення про зсув землі до них надійшло о 13:37. Щоб дістати тіло чоловіка з-під обвалу ґрунту, рятувальникам знадобилося 3,5 години. Працювали екскаватором. Надзвичайна ситуація сталася біля дитсадка. Робітники копали траншею під прокладання водогону для укриття. Загиблому 27. За фактом загибелі робітника відкрито кримінальне провадження. Справу розслідують як порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою. У міськраді та фірмі підрядника ситуацію поки не коментують. Лазнопральний комплекс для ЗСУ майструють жмеринські волонтери. У ньому є місця для пральної та сушильної машинок, рукомийника. Встановлено електричний бойлер на 100 літрів, твердопаливний котел. Є також ємність для води на 750 літрів, дві душових кабіни, вбиральня. Собівартість душового комплексу – 40 тисяч гривень. Усі комплектуючі придбали за донати. Розбирають завали і досі оговтуються після пережитого. 3,5 місяці тому російський шахед зруйнував дім родини Остапенків у селі Подільське Немирівської громади. Забрав життя батьків Віталія Остапенка, мами Людмили і тата Івана. Хлопцю пощастило вижити, але нині у нього не функціонує ліва рука, пересувається з тростиною. Відбудовувати помешкання, де загинули найрідніші, каже, не планує. Вінничанин Андрій Зеленцов змайстрував для себе електротранспорт на своєму каспері і на роботу, і у справах. У чоловіка розсіяний склероз. З кожним роком хвороба прогресує. Тож змайстрований власноруч транспортний засіб полегшив життя, бо ж самостійно Андрій може пройти максимум 5 метрів. Каспер може розвивати швидкість до 30 км за годину.
Винахідник Аркадій Фішман та його подруга Олена Дунець, які подорожують Україною на дивані на колесах, 2 дні пробули у Вінниці. Його розробив сам, каже Аркадій, чоловік родом зі Слов'янська. На початку повномасштабного вторгнення РФ приїхав на Тернопільщину. У диван-тур вирушили тиждень тому з Тернопільщини. Мандруючи, пропонують охочим сфотографуватися або покататися на електродивані за донат. Гроші збирають на комплектуючі для розмінувальних дронів. З Вінниці поїхали у напрямку Житомира. До 6 липня планують бути у Києві.